Вітаю! Понад 120 тисяч громадян внаслідок бойових дій на сході України знайшли притулок у Запорізькій області. Зараз їх залишилось трохи більше 67 тисяч. Майже 3 тисячі з них – люди з інвалідністю. Майже 10 тисяч – діти, в тому числі з особливими потребами. Значну допомогу у важку хвилину надавали і надають громадські організації, особливо за підтримки міжнародних партнерів. Про плідну співпрацю далі в програмі. Родина Руфіни Дриги з Донецька вже майже рік проживає в Запоріжжі. Бойові дії на Донбасі завадили закінчити художнє училище, де вчилась. Запорізька земля стала для Руфіни та її сім'ї рідною. Тут вийшла заміж. Недавно з'явився й первісток. Добрі люди допомогли облаштуватись. А тут, у Сантісі, їм видають гуманітарну допомогу, яку надають для внутрішньо переміщених осіб з Донецької, Луганської областей та Криму міжнародні організації.
От фонда «Сантіс» мы получали уголь. У нас печное отопление, нам очень помогло это. И также сейчас детский набор, потому что как бы сейчас дорого обеспечивать ребенка. И большое спасибо за это, очень помогает.
Угорська екуменічна служба допомоги – це одна з найбільших гуманітарних організацій Угорщини. Працює в Україні з 90-х. З початку бойових дій надає допомогу в 10 регіонах України. Під її пильною увагою Запорізька, Донецька, Харківська, Херсонська області, де найбільше проживає переселенців. Янош Геревич понад 17 років займається благочинністю. З благодійним фондом «Сантіс» співпрацює кілька років. Вдячний запорізьким волонтерам за організацію видачі гуманітарної та іншої допомоги, яку угорці збирають і передають в Україну.
Ця програма, яку ми виконуємо, вона діє 3 роки. Фінансується вона такою організацією, вона називається Act Alliance, з центром в Женеві. Але крім коштів цієї організації, Цю програму підтримував угорський уряд і угорські громадяни, які мають можливість подзвонити на телефонний номер 1353, і кожен дзвоник означає, ну, приблизно переведення 1 євро, значить, на гуманітарну місію. Крім того, що ми от працюємо, надаючи гуманітарну допомогу, були у нас програми навчальні, були задіяні і працівники ДСНС України, значить, де, ну, наші, скажімо, партнери в Україні вчилися тому, чи знайомилися, вірніше, з тим, яким чином гуманітарна робота виконується в Європі, яка співпраця між громадськими організаціями, державними органами, між громадськими організаціями і органами, які захищають населення від надзвичайних ситуацій або ліквідовують наслідки. Так що у нас така досить насичена, багата співпраця.
Благодійний фонд «Сантіс» понад 20 років допомагає людям, хто опинився в складних життєвих обставинах. В обласному центрі таких громадян понад два десятки тисяч. А якщо врахувати Бердянськ, Мелітополь, Розівку, Гуляйполе, то їх нараховується вдвічі більше. Цього разу мають видати 1400 продуктових наборів, стільки ж наборів із гігієни, 70 для новонароджених.
На этой неделе мы обслуживаем многодетные семьи, новорожденных, деток до 2 лет, мамы-инвалиды, дети-инвалиды, инвалиды первой и второй группы. Значит, смотрите, в состав пакета входят продукты, это макароны, рис, гречка, сахар, масло, чай, мука, тушенка, сгущенка. Набор моющий, это антисептическое средство, да, как бы для мытья посуды, порошок, мыло, туалетная бумага, зубная паста, зубная щетка. Для новорожденных деток мы получили памперсы, салфетки и крем, шампунька детская, там, присыпка. То есть это все самое необходимое, которое сейчас, ну, недоступно, скажем, покупать это ежедневно, поэтому какой-то период мы поддержим новорожденных.
Чітка звітність у роботі – запорука прозорості в діяльності благодійної організації. Сантісу довіряють, бо знають, тут працюють соціально відповідальні партнери. Щораз, готуючи нову партію гуманітарки, враховуються вікові, соціальні особливості. Найважливіше, що ця допомога адресна. А значить, кожен матиме те, чого потребує в першу чергу. Стресові ситуації, звісно, відбились на психічному здоров'ї людей. Тому волонтери активно залучають і дорослих, і малечу до творчості, бо переконані, це добрий лікар. Арт-терапія, вважають, сприяє зціленню. Прикладні види мистецтва – ліплення, робота з папером, казкотерапія, кулінаротерапія – улюблені заняття.
Цього разу всі дружно ліпили із солоного тіста кота. По суті, кожен з присутніх через підручні творчі засоби передавав свій внутрішній світ, стан своєї душі. Ольга Литвинова та її донечка, другокласниця Еліна, в захваті від такого завдання.
Мы сюда ходим на занятия, мы лепили вареники, рисовали. Сегодня мы делаем прекрасного кота с сердцем. Ребенку очень нравится здесь теплая душевная атмосфера. Мне кажется, для нее очень важно, потому что мы пробовали ходить в какие-то другие места, и ей некомфортно. А здесь, правда, всегда встречают с радостью, с теплом.
Дети, взрослые для нас более становятся дружелюбными, более открытыми. Также им легче потом выходить в социуме после всех действий, которые были, пережили, они как-то более легче адаптируются в дальнейшем. В планах сделать с мамами и с детьми альбом для фотографий. Это в конце будет на протяжении 4 месяцев мы будем делать фотоальбом. Ну и также научить детей всяким интересным поделкам, рисункам, чтобы они могли это на практике потом в школе, в садике использовать.
Поначалу мы работали только с детьми и с их родителями. В этом году следующий этап проекта, этой целевая группа расширена. Мы теперь работаем с людьми более старшего возраста. Это 60 и больше лет, потому что, к сожалению, <clears throat> мы заметили такую проблему для людей этого возраста. Они остаются как бы в тени, не особенно много на них внимания уделяется. К нам начали приходить просто там поговорить, пообщаться. Мы <clears throat> эту проблему осветили перед нашими спонсорами. Они посовещались и предложили нам в следующем этапе проекта учесть и данную потребность. Кроме этого, также мы теперь расширили учебные занятия для женщин беременных и для женщин, у которых дети новорожденные до 2 лет. Значит, в прошлом <clears throat> году, помимо того, что работали с такой психосоциальной поддержкой детей и взрослых, мы приглашали на производственную практику студентов некоторых вузов, связанных с социальной работой, либо же по желанию. Значит, это в прошлом году было не менее 300 детей, около 70 студентов по плану у нас должны были пройти вот эту производственную практику.
Дуже важливо адаптувати громадян, хто пережив стрес, до умов локального суспільства, вважають психологи. Включення в сучасне життя допоможе загоїти душевні рани, відчути себе необхідним.
Задача максимально приблизить условия их жизни здесь к тем реальным, которые у них были до этого. То есть мы не говорим о том, что в связи с тем, что люди находятся вот в состоянии ожидания разрешения конфликта, они не должны вести какую-то определенную жизнь, которая у них была до этого. То есть мы всячески не подчеркиваем это ощущение жизни на чемоданах. Мы, наоборот, людей стабилизируем. То есть, да, здесь они могут там ждать переезда, да, они могут здесь каким-то образом находиться временно. Но мы говорим о том, что, тем не менее, нужно находить стабильную работу. Основные источники дохода, которые здесь есть, нужно осваиваться в плане жилья.
Діяльність Сантіса багатовекторна. Нещодавно до фонду надійшла ще одна допомога для організації дозвілля та зміцнення здоров'я внутрішньо переміщених громадян.
Мы получили от немецкой организации ГИЗ спортивное оборудование, которое нам позволит расширить сферу нашей деятельности, прививая людям навыки здорового образа жизни. Они нам передали в пользование такое оборудование, как фитнес-станция, теннисный стол и беговая дорожка. Хотим заодно поблагодарить, пользуясь случаем, немецкий народ, немецкое правительство и организацию ГИЗ за то, что они изучают потребности общественных организаций, которые работают с людьми, попавшими в сложные жизненные обстоятельства, и не только изучают, но и оказывают конкретную помощь. Бабушки, я же говорю, и дедушки, люди старшего возраста, которым за 60, очень вдохновились, говорят, мы теперь будем дома меньше сидеть, сюда больше приходить и будем тренировать свои мышцы, а в здоровом теле здоровый дух. А здоровый дух – это активное долголетие, хорошее настроение, миролюбие, взаимопонимание, взаимоподдержка.
Громадські організації з початку конфлікту зіграли значну роль в житті внутрішньо переміщених осіб. У співпраці з обласною місцевою владою вони намагаються створювати умови, за яких люди з інвалідністю не відчували би себе забутими.
І ми дуже вдячні громадським організаціям, перш за все Червоному Хресту, який перший розпочав працювати над цією проблемою разом з владою. І це і міський центр допомоги, який на сьогодні приділяє велику увагу цій категорії, які розгалужили свою діяльність і на Бердянськ, і на деякі райони Запорізької області, і систематично надають цю допомогу. Це благотворительний фонд «Сантіс», це громадські організації «Мазальтов», це багато інших громадських організацій обласного, міського рівня.
Доброчинність – одна із чеснот, котра є нормою в цивілізованому світі. Тож відкриємо своє серце для добра. Усього найкращого, до побачення!